Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну що, сьогодні будемо говорити про Стамбул, про можливу зустріч п'ятнадцятого числа і про те, як все кардинально міняється протягом кількох годин ночі. Тому що насправді сьогодні можна говорити про нові, зовсім нові аспекти того, що може відбутися, ну і чи не відбутися. Тому що насправді я оцінюю ймовірність, те, що зустріч відбудеться, приблизно в п'ятнадцять відсотків. Можливо, я помиляюсь, можливо, через годину чи через дві з'являться якісь нові обставини, але сьогодні на ранок тринадцятого числа ймовірність складає, як на мене, не більше, ніж один з семи. Так от, що ми сьогодні маємо? Сьогодні е, вночі почався переворот в Лівії. Е, генерал, е, який був в Москві дев'ятого травня, очолив переворот проти режиму, який підтримує Ердоган. Таким чином, це може бути непоганою розминкою для того, щоб знайти привід не пустити російську делегацію в Стамбул або взагалі на цій підставі розсваритися чи щось таке навколо цього. Звичайно, можуть бути і інші оцінки цього, що це підвищення ем, значить, ставок самого Путіна в грі з Трампом перед зустріччю. Такий теж варіант можливий, що хоче показати, що сили і можливості Путіна достатньо великі. І, звичайно, що якщо там переворот би відбувся, а поки що на це не схоже, тоді можна говорити про те, що Путін хотів довести ем, Трампу перед його приїздом в регіон, що він тут впливає на якісь речі, і треба з ним говорити і враховувати його інтереси, в тому числі і домовлятися по Україні, враховуючи цю обставину. От, але мені щось здається, що переворот той не дуже вийшов, будемо стежити за подіями. От, але те, що він е, наступив на мозоля е, Ердогану, е, ну, це очевидно. І ми знаємо, що у них стосунки такі любов-ненависть, яка перебігає з краю в край, то може тут бути теж своя історія. Ну, крім того, є ще один привід відмовитися від поїздки, це якщо Туреччина, підіграє чи навмисно не погодить прибуття Путіна на зустріч разом з своїми винищувачами. Це природньо, це вже не раз траплялося і не раз Путіну відмовляли в такій поїздці, навіть тоді, коли Трамп, нібито, о, Трамп, пардон, Ердоган цього дуже хотів. Таким чином, ми бачимо, що є кілька причин е, по яких ця зустріч не причин, а кілька ознак того, що зустріч може не відбутися. Ще одна ознака – те, що Росія напускає туману, йдуть, були перемовини Лаврова з, з, з міністром закордонних справ Туреччини про щось, але на сьогоднішній день присутність Путіна не підтверджена. Схоже на те, що йдеться про те, що туди поїде російська делегація, а не сам Путін. А от стосовно російської делегації є певні питання. І ще, якщо вже продовжувати цю тему, то е, зустріч з Зеленським Путіна при таємних домовленостях між ними, попередніми, які цілком можуть бути, тому що перемовини велися неодноразово, е, про це говорив Гончаренко як мінімум, уявити собі можна. Я можу собі спокійно уявити, що була домовленість про щось між Зеленським і Путіним, але ця домовленість не є частиною гри Трампа, це очевидно. І якщо б відбувалася зустріч Зеленського і Путіна, вони могли би про щось домовитися. Але якщо туди ще включається Трамп, то дві непередбачувані фігури, ну, Путін завжди передбачуваний, тут не сумнівайтесь, дві непередбачувані фігури, такі як Трамп і Зеленський, вони можуть призвести ці перемовини до будь-якого результату, негативного в тому числі. І тому, якщо немає узгодження між цими сторонами на сьогоднішній день, що вони будуть робити, якщо це не план, про який ми нічого не знаємо, то Путін на таку зустріч не поїде. Путін їздить тільки туди, де він досягає результату, де він може приїхати, помахати руками і так далі. Якщо ж Путін на цю зустріч поїде, це ознака того, що домовленість є, що Путін і Зеленський вже знають, що вони будуть підписувати, а можливо, як лайт-варіант, Зеленський здогадується, що він буде підписувати, але Трамп і Путін вже про все домовились. Але я ще раз кажу, що я такий варіант розглядаю як дуже малоймовірним, бо ще ж є фактор Трампа. Трамп не може бути свідком угоди, яку потім в Сполучених Штатах визнають глобальною поразкою України. Ну, тому що виклик кинутий. Це ж, нагадаю вам, Китай і Росія оголосили Америку своїм ворогом. І тепер, значить, після всього цього Трамп погодиться посилити ворога. Ну, тобто, тут дуже така мутна історія з цим ем, варіантом, і я е, більше схильний до того, що цієї зустрічі не відбудеться.
Е, чому може не відбутися е, ця зустріч з іншого боку? Ну, ви знаєте, що Україна вимагала і Європа вимагає припинення вогню, Путін вимагає зустріч без умов. Тут може бути ще якась ем, дурня, і е, цілком можливо, що звинуватять у всьому, звичайно, Росія Україну, Україна Росію і так далі, і так далі. Але ем, це е, абсолютно реально, що така зустріч не відбудеться. Е, ще раз нагадаю, поясню позицію. Якщо зустріч відбудеться, це буде точно поразка, узгоджений, це буде відредагований сценарій, це буде від, підготовлений сценарій, в якому буде все передбачено, і всі будуть знати, чому всі перемогли. Ну, припустимо, там Путін переміг, тому що він, значить, здолав американців і українців, змусив все підписати. Трамп молодець, бо він миротворець, а Зеленський молодець, тому що йому пропонували підписувати дуже велику і погану угоду, але він погодився на вибив для України, там, я не знаю, там що, щось вибив, і тому він підписав краще, ніж могло би бути. Так, як було з ресурсними угодами. Ви пам'ятаєте, дослівно, що в порівнянні з тим, що ми могли підписати, чи в порівнянні з тим, що нам пропонували, ми підписали блискучу угоду. А ще нагадаю вам, перед тим з'явилася виток угоди, яка була жахливою, і коли ми підписали цю угоду, всі сказали, ну справді, ця угода набагато краще. Тобто ще один може бути фактор, вилив того, що має підписати Зеленський в п'ят... в четвер, сьогодні його виллють, ви побачите, які це жахлива угода, і що це повна поразка, а якщо зустріч відбудеться, Зеленський поїде і підпише щось інше, зовсім суттєво м'якшу поразку. І таким чином будуть подавати ем, нашу поразку як перемогу. І це буде е, традиційно для Зеленського і так далі. Тому е, для мене будуть сьогодні певні речі знаками, що буде за зустріч і як вона буде. Звичайно, у мене немає розвідки, у мене немає свого гуру, супутників, агентів і всього іншого, але я роблю висновки по діям е, учасників е, подій. І якщо е, вони будуть вчиняти якісь нові дії, це може змінити мою оцінку подій, це безумовно. Але на сьогоднішній день є так, як це є. І тому е, я би сказав, що нам треба е, чекати, е, що з'являться якісь фактори, які уточнять цю ситуацію. Ймовірність зустрічі е, дуже низька. І е, побачимо, можливо, просто буде поїздка Зеленського, який поїде, погуляє по Стамбулу, зустрінеться з Ердоганом чи з кимось іще і повернеться назад. Але якщо говорити про зустріч делегацій, то я в неї не дуже вірю. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми повинні побачити офіційний, офіційне скасування указа президента про зустрічі, або, може, і не побачити, бо це ж не з Путіним. Ну, е, Суть, суть тієї домовленості, яка була е, з європейцями в суботу, вона полягає в тому, що перемовини з Росією ведуть е, колективна переговорна група між України і Європейського Союзу. Тобто, якщо сьогодні е, під тиском Трампа поїде Зеленський зустрічатися з Путіним, ну не сьогодні, а в четвер, і зустрінеться там з Трампом, це буде виглядати як під, компроміс під тиском. А якщо поїде туди українська делегація, і в складі цієї делегації чи разом з цією делегацією не поїдуть європейці, це буде просто повна руйнація тих домовленостей, які були в суботу, і я думаю, що такого не буде. Отже, моє, мій прогноз, що зустріч делегацій, якщо і відбудеться, це буде дуже поганим знаком, але думаю, що цього не відбудеться. А ймовірність зустрічі з Путіним і з Трампом і Зеленським, я вважаю, дуже низькою. Тому е, можна е, аналізувати далі події, стежити за ними. Я сьогодні буду теж дуже уважний, буду дуже уважно все читати. От, і сьогодні, до речі, е, суд е, стосовно е, санкцій Порошенка. Дуже буде цікаво теж постежити за тим, що відбувається. Я хочу сам бути присутній там для того, щоб подивитися на події ну, з перших рук, так би мовити, поспілкуватися зі своїми друзями, експертами і, і так далі. І теж закликаю вас, по-перше, приходити. Це в чотирнадцятій годині. І, по-друге, обов'язково підписуйтесь на мій канал, донатьте нашим дронарям. Там в описі є, значить, пункт. І на прохання наших читачів я ставлю посилання про те, як стати спонсором каналу. Зараз спонсорство коштує копійки, тридцять п'ять гривень, від тридцяти п'яти до сімдесяти гривень. От, ясно, що у всіх інших каналів ці цифри значно більше. Я теж думаю, на мені доведеться їх підвищувати, але на сьогоднішній день так, як є. Запрошую вас підписуватись, ставати спонсором і вірити в те, що буде все вкра-, на краще, тому що ми інформаційно тиснемо на ситуацію для того, щоб потрошку з усіх боків на неї її змінювати. Слава Україні!